Так, присвоєння звання доцента Мучі Мирославі Зінов'єві. Василь Іванович, ти читаєш. Бачите,
Гриців Василь Васильович, прошу.
професора. Так, Василю, ходи. Ти ж революцію зробив на кафедрі. Вітаю.
Наталія Миколаївна.
Ну, Наталія Миколаївна, ви знаєте, добре.
Кирпичук Тарас Васильович.
Ляжницю зараз. Мене ляжниці зараз пише.
Шановні колеги, наш добрий приятель нашого університету, начальник департаменту автоматизації і інформаційних технологій Назаренко Ігор Вікторович. Галина Володимирівна Лукомська. Наталія Васильівна Весоловська.
Я вам хочу сказати, коли вже нове покоління Лукомське стають кандидатами архітектури, у нас все буде гаразд в архітектурі.
І диплом кандидата наук Руско Надія Михайлівна.
Так, Надія Михайлівна, ходіть. Це дисертація захищена в Острозькій академії філософських наук. Так, шановні колеги, тоді починаємо працювати.